Всім привіт! Рада, що завітали на мій канал. Давненько я вже нічого не знімала. Та й особо і не було як, у нас такі дощі були більше місяця. <laughs> Нарешті сьогодні сонечко. І можна буде щось зробити. Вже так все заросло, що просто капець. От, вже і хризантемки деякі класно відкривалися. Ось, дивіться, яка класна. Темно, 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 темно. Красуня. Широка, яка велика. Класненька. Там біленька. У нас нарешті сонечко. Це більше місяця дощ. Кожний день дощ. Неможливо нічого зробити. Ой, дивіться, яка красуня. Порозвалювалося. От. Треба підв'язувати. Стільки роботи назбиралося, що страшне. От, гляньте, яка. Ніжно, ніжно, ніжно біла. Шапочкою. От зараз трошки ще сьогодні зроблю. От. От гарно цвітуть ще ці ромашки. Вилетіло з голови назва. От. Треба зібрати буде насіння з них і обов'язково на другий рік посіяти на весну. От. Газон постригти треба. Троянди треба всі пообрізати, підготувати до зими. Ось деякі ще гарно цвітуть. От. Все знімаю вам так, як є. От, все це в такому недоглянутому вигляді. Ось що означає, не торкалася більше місяця <laughs> нічого. Після тих дощів багато що таке чуть не, не гниє. От, це щось так сильно пожовтіло. Кипарисовик. Дуже-дуже-дуже сильно. Ось. Троянди це взагалі деякі величезні зробились. Ось ця то взагалі більше двох метрів виросла. Все треба обрізати. Не знати, наскільки це тепло, тому все треба підготувати вже до зими.
Ті, що на бутонах, вони вже, певно, не відкриються, тому їх можна буде вже обрізати. Ось так виглядає. Вербу треба вже буде пообрізати. От, як класно виглядає алісум. На осінь так гарно розрісся. Обов'язково на другий рік. Багато де його посадити. Але класна рослина. Іменно білий. Інші кольори не так сильно розростаються, можуть взагалі не сильно, взагалі лишитися таким маленьким кущиком. А білий особливо, він дуже класно розростається, що і в землі, у відкритому ґрунті, що і в звичайному горшку. Ось, покажу вам кожний куточок, <laughs> в якому він просто шикарному вигляді. Тут непочатий край роботи, як то кажуть, моя альпійська гірка. От, все заросло. Нічого, ми зараз все приведемо до порядку. Не знаю, що я встигну сьогодні, поки сонечко гарно. Трошки сьогодні, трошки завтра. От. Ось так. Чорнобривці треба насіннячко зібрати. От. Ось так. Будемо з вами працювати. І так пройшло у нас два дні. Сьогодні у нас вже знову дощик. Вчора ще встигла покосити травичку. За тих два дні пополоти трошки, забрати лишню траву, от, навести порядок. Армерія в нас ще цвіте знову. Це газанія, згадала я, як називається. Закривається вона, коли похмура погода. Ось так. Хризантемка ще більше відкрилась. Класно. От, позбирали ми яблучка. І недовго у нас сонечко світило, знову дощ. От. Ось так.
Ось так виглядає. Що, Васька, за мною ходиш? Васька! Але нам дощик вже не страшний, тому що основну роботу ми вже зробили. Ось там класно зацвіла оранжева. Я її підв'язала трошки. Вона так була дуже розложиста хризантемка. От, гляньте, яка класна. Гарна. Трояндочка ще цвіте. Деякі вже пообрізала я, кардинально так підготовила до зими, а деякі ще залишила так, як є. Ще буде час, думаю, ще встигну їх обрізати. Ось. Ось так виглядає. Вже справжня осінь. Так, деякі, ті, що були великі, дуже троянди, я вже обрізала, як сказала, тому що вони вже не мали вигляду ніякого. Ось так. Ну, десь приблизно п'ятдесят-шістдесят сантиметрів від землі є. Тому що на весну все одно їх треба буде обрізати, дещо від морозів змерзне. Ось так виглядає. Травичка покошена. Це вже, певно, не був останній раз. Ось. Так, все жовтіє. Все жовтіє вже. Гарно виглядає цей ялівець. Класно, такий голубий. Вживу не так виглядає, на відео гарніший вигляд має. Так. Цю трояндочку ще залишила, вона так дуже гарно цвіте. Ось. Шапочки ще гортензії залишила. От. Ось так. Підстригла трошки вербу, бо дуже розложиста була. Ось так.
Правда, Васька? Васька. <laughs> Ходиш за мною. Тидик. Красунчик. Виглядає як кітка, насправді це кіт. <laughs> Правда? Муркочеш. Підрізала вербу. Так, за, за рік вона кардинально змінилася, якщо подивитися відео на початку весни. Думаю, на другу весну вона буде дуже класно виглядати з білими котиками. Ось, напустила багато <clears throat> пагонів. Ось так. Виглядає. Вже гарно поплелася. Пішла в ріст жимолость мені. Тут хости взагалі жовті-жовті робляться. От. І як гарно очиток цвіте. Правда, розложистий, але нічого. На другий рік буде густіший і буде тримати форму. І це як гарно. Ой, який класний очиток. Туйка мені пострадала, напевно, котики і песики ходять сюди. Так, Васька? От. От так навели ми порядок і вже готові до зими, можна сказати. Ай, ще так не хочеться зими. Ну, надіємося, ця зима у нас прийде добре. Закінчиться цей весь ужас, який відбувається. Вже просто неможливо це все дивитися і терпіти. Ой. Віримо в перемогу, краще майбутнє. Слава Україні! Героям слава! Всім дякую за перегляд.